Шість країн Європейського Союзу тепер ем, закликають Європейську комісію е, знизити ціни на російську нафту. Вони стверджують, що це, ну, очевидно, скоротить доходи Москви і е, не викличе ринкового шоку. Зокрема, як заявили у листі е, Швеція, Данія, Фінляндія, Латвія, Литва та Естонія, лист був надісланий до виконавчого органу Європейського Союзу. Там заявили, що заходи, спрямовані на доходи від експорту нафти, мають вирішальне значення, оскільки вони скорочують єдине та найважливіше джерело доходів Росії. Тож, далі пряма мова, ми вважаємо, що зараз саме час посилити вплив наших санкцій, знизивши граничну ціну на нафту в рамках Великої Сімки. Стеля цін на нафту була встановлена на рівні джі сім, як ми пам'ятаємо, знову ж таки шістдесят доларів за барель на нафтопродукти, і так само не більше ста доларів за барель на продукти класу преміум. Крім того, сорок п'ять доларів за барель на продукти класу дисконт. Сьогодні міжнародний ринок, власне, знову ж таки, як ідеться в листі цьому для, до виконавчої служби Європейського Союзу, сьогодні міжнародний ринок нафти краще забезпечений, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Це зменшує ризик того, що зниження граничних цін спричинить шок через обмеженість сховищ і надмірну залежність від експорту енергоносіїв. Росія не має альтернативи продовження експорту нафти навіть за значно нижчою ціною. Йдеться, власне, в цьому листі. Ну, будемо далі аналізувати, власне, в що можуть обернутися такі заклики, але й не тільки ними, єдиними. Так само ще десять країн Європейського Союзу закликають до санкцій проти російського природного газу та зрідженого природного газу. Серед таких країн Швеція, Ірландія, Польща, три балтійські держави, а також Данія, Фінляндія, Чехія та Румунія. Вони пропонують заборонити імпорт трубопровідного газу та зрідженого природного газу до Європейського Союзу, аби обмежити доходи, які Кремль використовує для фінансування війни Росії проти України. Ну і хоча Європейський Союз вже заборонив імпорт російської нафти, залежність деяких країн від газу з Росії досі заважала запровадити санкції на цей вид палива. Вжиття обмежувальних заходів вимагає одностайного схвалення всіх двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу. Ну і це стає все більш складним завданням з огляду на скептицизм, власне, Словаччини, Угорщини з приводу таких м, кроків. Ну і в якості кінцевої мети необхідно якнайшвидше заборонити імпорт російського газу та е, зрідженого природного газу, заявила, власне, ось цих десять країн, про яких я вже сьогодні згадувала, а документ опинився у розпорядженні е, журналістів е, Bloomberg. Крім того, Маємо ще одну інформацію, і на цей раз вона вже, ну скажімо так, під знаком мінус, оскільки, очевидно, обмеження щодо російських енергоресурсів могли би бути більш ефективними. Але танкери, власне, що вивозять російський скраплений природний газ із заводу Ямал Ес Пе Ге, продовжують обслуговуватися у європейських портах. Заборону на, заборона, точніше, на роботу з ними сильно б ускладнила логістику з вивезення, власне, зрідженого газу з Арктики, але поки що Євросоюз навпаки тільки збільшує його закупівлі, пише Financial Times із посиланням на інформацію з супутникових знімків та дані з відстеження заходів у порти. Так от, технічне обслуговування чотирнадцяти з п'ятнадцяти спеціалізованих танкерів дозволяють, власне, зрідженому природному газу з Ямалу потрапляти до Європи і проходити дві верфі у Франції та в Данії. Без такого ремонту, власне, цих суден і якщо б ці дві країни, порти цих двох країн не обслуговували, власне, ці судна, було б важко доставляти паливо, власне, проєкту Ямал Ес Пе Ге на найважливіші експортні ринки ринки взимку, коли ціни на газ у північній півкулі сягають максимуму. Якби захід на е, ці дві верфі був заборонений, е, це поставило б під питання всі логістичні операції. Тому що ось такі танкери зі зрідженим природним газом могли б отримати послуги в іншому місті, але це означало б відхилення від маршруту. Зокрема, заявив Мальте Хумпер, це фахівець з арктичних перевезень. Ну, будемо далі аналізувати, власне, роль всіх цих санкцій, їхні наслідки, тих санкцій, які вже діють, і тих санкцій, які потенційно можуть бути запроваджені ще, а також, як ми <laughs> пересвідчились, тих кроків, які, на превеликий жаль, ще не задіяні і, схоже, поки не плануються.